Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні в нас п'яте березня, середа, і основні головні новини станом на цей день. Відразу хочу сказати, що сьогодні вночі за Києвом Дональд Трамп, сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки, виступив у Конгресі. Все почалось з того, що він заїхав в цю будівлю. Звичайно ж, республіканці його вітали аплодисментами, демократи тримали таблички з надписом «Брехня», а дехто з них тримав таблички, на яких було написано «Маск краде». Ну, загалом, кілька годин Трамп виступав, він обіцяв напередодні, що це буде найвеличніша ніч, що він скаже всю правду. Сказав він небагато, нічого такого екстраординарного, але все ж таки, звичайно, згадав Україну і ключові тези, про які говорив сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки. Ну, в першу чергу він сказав наступне, що сьогодні я отримав важливий лист від Зеленського. Україна готова повернутися за стіл переговорів. Ніхто не хоче більше миру, ніж Україна, каже Трамп. І Україна готова до переговорів щодо корисних копалин. Я дуже ціную цей лист. Також Трамп заявив, що отримав сигнал від Російської Федерації про готовність до миру. Каже Трамп наступне. Ми провели серйозні переговори з росіянами й отримали чіткі сигнали, що вони готові до миру. Хіба це не чудово? Він також наголосив, що для завершення війни потрібно вести діалог з обома сторонами. Про зупинку військової допомоги Україні у виступі, до речі, Трамп зовсім не згадав ні разу. Також він, серед іншого, сказав наступне, що я наказав зробити залізний купол над Сполученими Штатами Америки, моя адміністрація отримає назад Панамський канал. Також, звичайно ж, він згадав про Гренландію. Що він сказав? Ми хочемо, щоб Гренландія була в нас. Нам це потрібно для міжнародної безпеки. Я думаю, що так чи інакше ми їх отримаємо. Ми будемо забезпечувати вам безпеку і зробимо вас такими багатими, як ви й не мріяли. Також Трамп сказав, що цього тижня він зробить історичну заяву, щоб збільшити видобуток найважливіших корисних копалин у Сполучених Штатах Америки. Настав час Америці оголосити війну картелям, що ми і зробимо. Це от сказав і згадав Трамп в контексті Мексики. Він також нагадав, що Мексика передала, передала Сполученим Штатам Америки двадцять дев'ять очільників картелів, і він каже, що такого ще не було в історії. Також він згадав про свою міграційну політику, що він буде всіх і вся висилати. До речі, пообіцяв підписати, чи можливо вже підписав, указ про смертну кару всім, хто вб'є поліцейського. Раніше ще він також написав у себе в соцмережі, що Мовляв, якщо студенти будуть виходити на якісь несанкціоновані протести, то коледжі, в яких вони навчаються, будуть позбавлені федерального фінансування, а самих студентів будуть заарештовувати. Дуже так виглядає на, знаєте, на узурпацію влади, зважаючи на те, що в Трампа є більшість в верхній і в нижній палаті Конгресу, де більше республіканців, хоча через півтора року будуть вибори. Але багато вже аналітиків, експертів кажуть, що він буде намагатися зламати цей Deep State і буде намагатися ці всі інституції перекрутити. Хоча це буде дуже і дуже важко зробити, тому що протидія і спротив в Сполучених Штатах Америки, особливо судова система, на дуже якісному, хорошому рівні. Також він анонсував, ну, про що я і казав, так, найбільшу депортацію, е, депортаційну операцію в Сполучених Штатах Америки. Ну, поки це Трамп оголошує, хочу вам лише сказати, за перший місяць, я вже це казав раніше, за перший місяць свого правління він депортував менше, ніж в середньому адміністрація Байдена це робила за свої каденції. При Байденові було кожного місяця з Сполучених Штатів Америки висилали, так би мовити, орієнтовно п'ятдесят дві тисячі нелегальних мігрантів. В перший місяць роботи, якщо можна це назвати роботою, Дональда Трампа було вислано орієнтовно там понад тридцять сім тисяч. Розуміємо, що це значно менше. Заяви Трампа і робота Трампа, дії Трампа, вони трішки відрізняються. Ну, це загалом все, що, по суті, сказав Трамп в цій промові, хоча обіцяв, що буде дуже багато різного грандіозного. Єдине, він там згадав про корисні копалини, що угода буде з Україною, так? Набагато кращих умовах, ніж раніше. І, до речі, перед цією промовою агентство Reuters переконувало, що саме на цьому виступі Дональд Трамп оголосить про підписання цієї, цієї домовленості з Україною. Але цього не трапилося. Білий дім взагалі сказав, що поки що кроків і зрушень в цьому, в цьому напрямку немає. Загалом, що навколо цього відбувалося, нагадаю вам, до цього за кілька годин, знаючи, що Трамп буде виступати, Володимир Зеленський, президент України, зробив запис у мережі X. Так от, що е, зробив Володимир Зеленський? Президент України після численних сигналів зі Сполучених Штатів Америки, що президент України повинен вибачитись за суперечку в Білому домі, заявив, що йому прикро, що так сталося. Про це, власне, глава нашої країни написав в мережі X. Президент наголосив, що Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Цитуємо. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. Зеленський висловив готовність працювати швидко, щоб закінчити війну. Першим етапом у цьому зв'язку, за словами президента, можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме.
Потім ми хочемо, каже президент, дуже швидко пройти всі наступні етапи і разом із Сполученими Штатами Америки домовитися про сильну остаточну угоду. Ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо той переламний момент, коли президент Трамп надав Україні джавеліни. Ми вдячні за це, написав Зеленський. Він також зазначив, що зустріч у Вашингтоні у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося, каже президент. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними, написав Володимир Зеленський. Він додав, що Україна готова підписати угоду про мінерал, мінерали та безпеку в будь-який час, у будь-якому зручному форматі. До речі, в кінці ще цього блоку я згадаю джавеліни, про які сказав Володимир Зеленський в цьому записі, про переломність моменту. Тут, я думаю, так трішки гарно підколов Володимир Зеленський Трампа. Я вам нагадаю, що раніше радник президента Дональда Трампа з нацбезпеки Майкл Уолтс заявляв, що адміністрація С Ш А хоче почути від президента України Володимира Зеленського, що він шкодує про суперечку, яка сталася в овальному кабінеті. А державний секретар Марко Рубіо також заявляв, що президент України Володимир Зеленський повинен вибачитись. Що цікаво, Володимир Зеленський не вибачився, він сказав, що йому прикро. Спікер Нижньої палати представників Майк Джонсон вже сказав, що це ті слова, які хотіла почути адміністрація президента. А Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, який раніше сказав, що або Зеленський, ну після сварки, звичайно ж, в овальному кабінеті, що Зеленський має або піти у відставку, або змінити свою риторику, або піти на якісь поступки. От, власне, він відреагував на заяву Володимира Зеленського про готовність до переговорів, зазначивши, що кращі дні попереду. А як це виглядало? Він просто перепостив цей запис Володимира Зеленського в мережі X і от, власне, написав «кращі дні попереду». Тобто Володимир Зеленський не вибачився, він сказав, що йому прикро за цю ситуацію, що трапилось в Білому домі, і всі республіканці, які кричали, що давай вибачайся, сказали, хм, це нам підходить. Без вибачень повернулися нібито до розмови. Згодом, до речі, в вечірньому зведенні, зверненні Володимир Зеленський нагадав і наголосив, я процитую, бо це важливі справді слова. Нам відомо, що росіяни не змінили своїх позицій та вимог щодо України. Вони будуть вимагати скорочення нашої армії, будуть хотіти юридичної відмови від наших територій, а також суттєвої політичної деформації України з послабленням української конституції. І скажу, що насправді, поки ми всі в Україні будемо стояти разом і міцно, поки ми тут, ні в кого це не вийде, мир буде достойним. Ну, власне, Володимир Зеленський цим дописом показав, що Росія не змінила свого підходу. І що найцікавіше, дивіться, останні тижні тиск йде лише на Україну. Тобто Дональд Трамп, адміністрація, його все оточення безжально, справді, давлять, тиснять, обливають брудом, обріхують Україну і Зеленського. Тому що, до речі, там же ж казали в оточенні Трампа буквально на вчора чи передвчора, що в нас закриваються церкви, що в нас скасували вибори, загалом, що в нас тотальна диктатура. І він, тобто Зеленський, військовий диктатор. Обливають як можуть. Так от, про тиск на дві сторони, тому що, повторюється, знову ж таки, є лише невдоволення Білого дому Україною і Зеленським. Про Росію вони нічого не кажуть. Так от, віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, це той, хто саме і провокував Володимира Зеленського в овальному кабінеті, йому поставило запитання, чи збираються Сполучені Штати посилити санкції щодо Росії, чи вжити інших кроків для тиску на обидві сторони, щоб привести їх за стіл переговорів. Ми віримо, що це у найкращих інтересах Росії, каже він, але також в інтересах України та Сполучених Штатів, щоб завершити цей конфлікт. Тому ми віримо у застосування тиску на всіх, щоб зупинити вбивство, тому що це політика президента і це в інтересах американського народу. На зауваження про те, що наразі це виглядає як великий тиск на Україну, а не великий тиск на Росію, сказала журналістка, він сказав, насправді я не думаю, що це правда. І далі каже Джей Ді Венс, я маю на увазі, що у нас досі працює низка санкцій, які накладені на росіян. Ми віримо, що росіяни переживають економічні труднощі через цей конфлікт. От бачимо, так, що сказав Ді Венс. Слухайте, а мене, нам не треба тиснути на Україну, на Росію. Є вже санкції. І як би, до речі, Трамп в своєму виступі в Конгресі казав, як, як погано працював Джо Байден, його попередник. І тут Ді Венс, Ді Венс ссилається на те, що вже є санкції проти Росії. Але хто ці санкції вводив? І хто працював, і хто останні санкції вводив, так? десятого січня, коли реально це вдарило по Росії дуже відчутно. Опа, а це попередники Трампа. А зараз Джей Ді Венс каже, що ми будемо тиснути на всі сторони, і якщо на Україну зараз ми тиснемо, то, слухайте, на, на Росію вже давно натиснули, тому що є санкції. Тобто він не пропонує якихось нових кроків, а він каже, що їм і так скрутно. Більше того, про так званий тиск зараз наведу кілька аргументів. Очевидно, що США і Дональд Трамп, верніше, Дональд Трамп і Путін домовились про щось. Бо він, до речі, сказав в промові Трамп, що в нього є хороші контакти з росіянами, і вони там щось вирішили. Так от, про тиск.
Уряд Німеччини розглядає способи заблокувати запуск Північного потоку два у разі досягнення угоди між Росією і Сполученими Штатами Америки. Про це каже видання Більд. За даними цього ресурсу, в німецьких урядових колах побоюються можливих угод між Трампом і Путіном щодо постачання газу до Європи, що спонукає Берлін до активного пошуку інструментів для запобігання поновлення проєкту. А чому так переживають в Німеччині? А тому, що раніше близький друг Володимира Путіна, звати його Матіас Варніг, розробив план перезапуску газопроводу «Північний потік два» до Європи за підтримки американських інвесторів. Про це писало видання Financial Times. Згідно з джерелами видання, план передбачає зв'язок із командою президента США Трампа через американських бізнесменів. Це розглядається як частина спроби посередництва у припиненні війни в Україні, а також як спосіб поглибити економічні зв'язки між США та Росією. А я вам нагадаю, що у вересні двадцять другого року обидві нитки гілки Північного потоку були підірвані, а країни ЄС вирішили зменшити залежність від російського газу. Що цікаво, що у січні Nord Stream два ей джі отримала відстрочку у справі про банкрутство. Відповідно до судових документів, «Газпром» вказав, що нова адміністрація Трампа та вибори в Німеччині у двадцять п'ятому році можуть змінити ситуацію для газопроводу. Тобто вони призупинили банкрутство в очікуванні, а що буде. Це от перший такий от в лапках тиск на Росію. Друге, що відомо, російський диктатор Путін погодився на пропозицію Трампа бути посередником в переговорах між Сполученими Штатами Америки та Іраном щодо ядерної зброї. Про це писало видання буквально вчора Bloomberg чи передвчора. Як, як за інформацією, так, що відомо, що президент США висловив таку зацікавленість російському диктатору в телефонній розмові. Пригадуєте, він казав, що він в лютому з ним говорив. А високопосадовці з адміністрації Трампа обговорили це питання з росіянами на переговорах, на переговорах у Саудівській Аравії вісімнадцятого лютого. Представник Міністерства закордонних справ Ірану, відповідаючи на запитання, чи пропонувала Росія висунути, виступити посередником між Трампом, Тегераном і Вашингтоном, Трампом і, і, і Тегераном, сказав лише, що для країн природно пропонувати свою допомогу. Блумберг додає, що з моменту вступу на посаду близько шести тижнів тому Трамп намагається відновити відносини з Путіним, які США розірвали після повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. До речі, верховний лідер Ірану Хомейні виключив можливість переговорів з адміністрацією президента США Трампа. Чому? Тому що він посилається на минулий досвід. І він каже, що ядерна угода п'ятнадцятого року між Іраном та іншими державами, з якої Трамп вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, перш ніж запровадити жорсткі санкції проти Тегерану. Тобто вони вже обпалилися Домовленостями з Трампом. Ще один, так би мовити, тиск з боку Сполучених Штатів Америки. У російському уряді очікують, що адміністрація Трампа найближчим часом почне поетапне зняття санкцій з путінського режиму. Про це свідчать документи, отримані українським журналістом і військовим кореспондентом Андрієм Цаплієнком. У докладній записці Міністерства економіки Росії перераховуються російські компанії та сектори, з яких будуть, як очікує Москва, так, зняті санкції. Над складанням документів російський уряд почав працювати ще в лютому. До речі, там цілий спектр, там кожен напрямок має свій колір та папочку, і ось там і є фінанси, і транспорт, і енергетика, і авіація, машинобудування, там гірська промисловість. Тобто уряд Росії готується до зняття санкцій з боку Сполучених Штатів Америки. І що, про що це нам говорить? Що ось такий тиск з боку Сполучених Штатів Америки. Насправді, якщо довіряти цим от джерелам, Bloomberg, Financial Times і документам про зняття санкцій можливим, на Україну Дональд Трамп тисне, обмежуючи, забираючи допомогу військову, а росіянам каже: слухайте, якщо ви на щось погодитесь, то ми вам дамо те, те і те. Зовсім різні підходи. До речі, в Херсонській ОВА зараз кажуть, що поперед переговорами і аби мати претензії на всю Херсонську область, росіяни активно щодня атакують саме цей напрямок і саме намагаються закріпитися на правому березі Херсонської області. Ну, про це згодом ще поговоримо. Про мита, що цікаво, так? Тому що ввів мита четвертого березня Дональд Трамп проти Мексики, проти Європи, Європейського Союзу, проти... Ну, зараз говоримо про Мексику і Канаду. двадцять п'ять відсотків мит, і вже Джастін Трюдо виступив і сказав, що сьогодні США почали торгівельну війну проти Канади, їхнього найближчого сусіда, союзника і друга. Прем'єр Канади вважає, що мита президента США Дональда Трампа направлені на крах економіки країни, щоб потім було легше її анексувати. Ну, знову ж таки, він назвав Трампа Трюдо губернатором Канади, губернатором п'ятдесят першого штату, проти Мексики вів він там ем, теж мита, але економісти, які радили Трампу цього не робити, зараз кажуть, що є наслідки, і вже, якщо дивитися на котирування, що відбувається, то м, от зараз є втрати на, на ринку Сполучених Штатів Америки в розмірі трьох трильйонів доларів. Відповідно, після цього Трамп розглядає можливість послаблення мит, сказав так, проти Мексики і та Канади. Про це в інтерв'ю Fox Business розповів американський міністр торгівлі Говард Лутнік. За його словами, вже завтра, тобто сьогодні, адміністрація Трампа може оголосити про зниження тарифів на мексиканські та канадські, канадські товари, що підпадають під дію Північноамериканської угоди про вільну торгівлю. Тобто наразі так виглядає, що мита, які впровадив так різко Трамп, продіяли аж добу. Ну, будемо чекати далі повідомлень, але ну, ми ж бачимо, з чим займається Дональд Трамп.
Якщо далі говорити про припинення допомоги, так, Україні, нагадаю вам, що четвертого березня стало відомо, що Трамп зупинив поставки всієї військової допомоги Україні. Цю інформацію, спочатку це повідомив Блумберг, потім це підтвердили в Білому домі. Ну і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск також сказав, що хаби, які знаходяться на території Польщі, перестали отримати і перестали бути транзитом зброї для України. Так от, Майкл Макфол, це колишній посол Сполучених Штатів Америки в Росії, сказав наступне. Рішення американського президента Дональда Трампа про, про призупинення військової допомоги Україні виглядає як перехід США на бік Німеччини у Другій світовій війні. Таку заяву, от, власне, він зробив у себе у соцмережі X. Через три роки війни між імперіалістичною диктатурою з авторити... автократичними союзниками і демократією Трамп просто перейшов на інший бік. Більше того, дивіться, колишня лідерка ультраправої проросійської партії Франції, Національне об'єднання, ви її добре знаєте, Марі Ле Пен, несподівано засудила президента Сполучених Штатів Америки Трампа за е, зупинку військової допомоги Києву. Вона звинуватила його у жорсткості в інтерв'ю газеті «Ле Фігаро». Я вважаю, що жорсткість цього рішення заслуговує на засудження. Це безжально по відношенню до українських військових, які патріотично захищають свою країну, сказала французька, французький політик цей. Вона не вважає критичною зупинкою поставок американського озброєння Києва, зазначивши, що Європа може компенсувати цю допомогу. Більш критично, за словами Ле Пен, може стати відмова від допомоги українцям розвідувальними даними. Ну, бачимо, навіть противники допомоги Україні, свого часу, або пропутінські, вони кажуть, що те, що зробив Трамп, це безпрецедентно. Ну і також хочу вам сказати, що Мерц хоче зробити дуже важливий крок, хоче переговорити з Олафом Шольцом. Нагадаю, Мерц – це, очевидно, майбутній канцлер Німеччини, а Шольц – це діючий, який завершив свої повноваження. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, Пісторіус вже назвав це історичними кроками. Про що саме йдеться? У Німеччині планують виділити додаткові три мільярди євро на військову допомогу Україні. Мова йде про гроші, виділення, як, виділення яких блокував, власне, Олаф Шольц. Ем, очікується, що Мерц зустрінеться з Шольцем, вони переговорять і це буде розблоковано. Загалом, де дуже серйозне перезавантаження зараз Європи в переозброєнні, про це Урсула фон дер Ляєн говорила. І загалом шостого березня будуть зустрічатися в Брюсселі лідери країн, лідери країн Європейського Союзу, там буде Володимир Зеленський, і навіть буде заявлено про виділення на оборону, на допомогу Україні вісімсот мільярдів євро. Ми будемо за цим стежити і Я думаю, що саме Трамп ем, зробив так, що Європа зарухалася і зрозуміла, що крім Європи, Європі нема кого, кого захищати. Пригадуйте, на початку я казав про Джавеліни. Там Володимир Зеленський подякував Дональду Трампу за Джавеліни, вони стали переломним моментом. І загалом Трамп казав, що насправді е, на Київ сунуло тис- сотні танків, і якби не його Джавеліни, то все пропало, саме його, який він передав. Так от, статистику легесенько вам скажу про Джавеліни. З вісімнадцятого року по грудень двадцять першого року Збройні сили України отримали сімдесят сім пускових установок е, саме цих Джавелін та п'ятсот сорок керованих ракет до, до них. За президентства Трампа Україна отримала тридцять сім пускових установок у дві тисячі вісімнадцятому році, та, а в дві тисячі двадцятому десять пускових установок. Тобто загалом сімдесят сім установок, а сотні танків переміг Дональд Трамп. Ну, ви розумієте. А також цікавий момент хочу розповісти, що пам'ятаєте журналіст, який там викрикував до Володимира Зеленського про костюм, чому не в костюмі, звати його Брайан Глент, він є тотальний прореспубліканець, праворадикал, підтримка МАГА напрямку. Пожалівся він, бідолага. Він каже, от власне цей журналіст ультраправої мережі, який запитував Володимира Зеленського у Білому домі, чому він не носить костюм, поскаржився на погрози. Він у інтерв'ю бі бі сі розповів, що тисячі, десятки тисяч коментарів у соціальних мережах, погрози смертю, телефонні дзвінки. Я не знаю, де вони взяли мій номер, каже цей Глен. Він допустив, що люди, вочевидь, не зрозуміли його наміру перевірити, чи розумів Володимир Зеленський рівень поваги, який повинен бути у людей, що входять до овального кабінету. Він спробував пояснити, чому він так говорив до Володимира Зеленського і чому, до речі, він не е, запитував такого, наприклад, в Ілона Маска, який заходить у овальний кабінет в чому попало, в курточці і в кепочці. Так от, що каже цей Глен? Багато хто каже, а чому Ілон Маск не носить костюм, чому він у кепці, чому він приводить дитину в овальний кабінет, і там дитина його ці от з носа козявки чіпляє під стіл. Він каже наступне. Ну, Маск відповідає за економію мільярдів доларів платників податків. Зеленському дали, кажуть, близько триста мільярдів готівкою та військовим обладнанням. Тож я вважаю, що це варте того, щоб він виявив трохи поваги. Тобто, знову ця наративи триста мільярдів готівкою частину. Я вже бачу, як він заходив Володимир Зеленський до Байдена з пустими кишенями, а потім до камери виходив з такими готівкою, бо там триста мільярдів е, допомоги. Абсолютно такий ахінею несе цей республіканець, в принципі, як і всі мага, е, мага-крило республіканців.
І на завершення хочу вам сказати, що е, от бачимо, трамп одне говорить, інше виходить. Тепер він каже, раніше Росія найбільше хотіла миру і найбільше хотіла миру Сполучені Штати Америки, а тепер найбільше хоче миру Україна. Будемо стежити, що далі відбуватиметься. Обов'язково поставте цьому відео лайк, підпишіться, прокоментуйте і, звичайно ж, поділіться цим відео.